Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Вбивцю ФАРІОН таємно перевозять. Львів на ногах. Починається щось немислиме після критики міністра різними джерелами. Ще й сорок днів не пройшло, як родичі ФАРІОН почали ділити її майно. Пише телеграм-канал «Офісна мишеня». Донька веде себе надто відкрито щодо цього питання. Мовознавиця Ірина ФАРІОН хотіла, щоб її квартира у Львові дісталась онукам Еві та Дмитру. Про це в інтерв'ю для ютуб-каналу «Перший західний» розповіла донька ФАРІОН Софія Семчишин, відповідаючи на запитання, що буде з квартирою, у дворі якої на мовознавицю скоїли напад. Ви все ж думали, що робити з квартирою мами? Можливо, перетворити її на музей або проводити екскурсії для дітей, щоб показати місце? Запитала інтерв'юерка. Мама завжди хотіла, щоб та квартира залишилась онукам Еві та Дмитру. Тому це квартира їхня, відповіла донька ФАРІОН. Софія Семчишин пригадала, що ФАРІОН називала своїх онуків скарбиками, любила проводити з ними час, купувала іграшки. Вони її дуже обожнювали, вона завжди їх цьомала, обіймала, бігла їм назустріч. Вони для неї це був цілий світ. Вона кожного вечора, коли була в нас, читала казку Дмитру і Єві. Навіть якби вони просили почитати їм книжку на сто сторінок, вона її читала, поки не заснуть, розповіла Семчишин. В'ячеслав Зінченко, якого підозрюють у вбивстві мовознавиці та екс-нардепки Ірини ФАРІОН, до трагічного інциденту жодного разу не говорив про неї вдома. Про це розповіла його мати Олена Зінченко в інтерв'ю інформатору. Якщо чесно, то я почала дивитися її відео тільки після вбивства. Ну, я сама не знала про те, які погляди в неї були. До того ми із Славиком цю тему не чіпали, і він ніколи не згадав про Ірину ФАРІОН. Я знаю, що до мовного питання в нього нормальне відношення, тобто тут немає такого мотиву, згадує жінка. За словами Олени, її син дуже добре говорить українською та навіть навчив її розмовляти цією мовою, вказував на помилки та виправляв. Ось так би, щоб знайти у нього помилки, то я не знаходила. Він навіть сміявся з мене, бо каже, ти вчитель, а робиш помилки, але я в школі розмовляю українською, але помічаю, що є якісь слова, що не українські, але нічого страшного, додала вона. Жінка зазначила, що підозрюваний хотів стати військовим і навіть у березні закінчив курси на оператора Б П Л А і далі хотів йти у штат. Його батько теж воює. І він також хотів йти на війну. Він підтримував військових і сам шукав, куди йому піти, але мій чоловік, деякі знайомі його відмовляли. Йому тільки виповнилось вісімнадцять, а він уже хотів іти добровольцем, розповіла Олена. Журналісти зв'язались з батьком підозрюваного. У коментарі чоловік повідомив, що він служить, а сина давно не бачив, але про його затримання дізнався від дружини. Я на фронті зараз, сина особисто давно не бачив, спілкувалися регулярно телефоном, зазначив чоловік. Мені дружина сьогодні зателефонувала, сказала, що відбулося затримання сина. Чи затримання, чи арешт, тут уже не зрозуміло. Не все так гладко було. Дружину тримали поза помешканням, забрали техніку, скрутили сина. Мотивів для вбивства ФАРІОН не було, він не мав ніяких українофобських поглядів, він патріот. Навпаки, він закінчив курси керування Б П Л А, щоб долучитись до українського війська, займався футболом, сказав батько затриманого. Згодом батько таки зустрівся з сином та поговорив уже в СІЗО. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.